Факультет соціальної педагогіки та практичної психології – один з наймолодших та найперспективніших факультетів Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. На факультеті здійснюється підготовка фахівців за напрямами: соціальна педагогіка, соціальна робота, практична психологія, за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст, магістр на денній та заочній формі навчання, а також науково-педагогічних кадрів через аспірантуру та докторантуру, можлива друга вища освіта. Студенти факультету мають змогу проходити стажування за кордоном. Запорукою ефективності підготовки фахівців є висококваліфікований професорсько-викладацький склад, 9 докторів наук, професорів, 23 кандидати наук, доцентів. На факультеті впроваджуються інноваційні технології навчання. Студенти беруть участь у науково-дослідній та волонтерській роботі, наукових конференціях. Неодноразово наші вихованці ставали переможцями конкурсів і олімпіад всеукраїнського та міжнародного рівня. На факультеті соціальної педагогіки та практичної психології діє студентська соціально-психологічна служба. Є всі умови для самореалізації, самовдосконалення майбутніх фахівців, соціальних педагогів та практичних психологів. Два студентські гуртожитки, дві студентські їдальні, чотири комп'ютеризовані читальні зали, спортивний клуб та народний студентський театр – все це створює необхідні умови для навчання, проживання та дозвілля студентської молоді. Соціальних педагогів, соціальних робітників і практичних психологів чекають у загальноосвітніх школах, школах-інтернатах, дитячих будинках, спеціальних дитячих садках та інших закладах соціальної сфери. По закінченню навчання студентам гарантується 100% працевлаштування. Отримати професію у сфері соціальної педагогіки, соціальної роботи та практичної психології престижно, почесно, сучасно. Якщо ти хочеш поринути у студентське життя, переповнене незабутніми волонтерськими акціями, цікавими лекціями та практичними заняттями, участю у наукових дослідженнях, захоплюючим дозвіллям, тебе запрошує факультет соціальної педагогіки та практичної психології.